Червоне то любов.
Яке червоне і чорне?
Як народжувалася українська музика, вимушена кружляти в такт
Боялись національно-визвольного руху українського.
Радянській ідеології.
Переді мною особова справа на Малишка Андрія Самойловича.
Новий погляд на пісні, які ви співаєте й досі.
Українські митці звикли жити і творити під тиском.
Це унікально, що відносно велика кількість пісень з того часу дійшли до сьогоднішнього дня.
Вальс із системою.
Вони писали з передчуттям майбутнього.
У суботу о 13:40 на Суспільне культура.
Я просто мріяв співати на великій сцені. І знаєте що? Моя мрія здійснилася.
Ми чекаємо на талановитих дітей зі всієї України, хто любить співати, хто мріє про велику сцену.
У кожного є шанс. Твій прямо зараз. Лови момент і подай заявку. Ми чекаємо саме на тебе.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Для всього в житті є Біг Боб. Арахіс для енергійних перекусів. Кукурудза для зустрічей з друзями. Попкорн для смачних кіновечорів. А також зустрічай новинки. Біг Боб смакує нон-стоп.
Атоксіл, будь ласка.
Ось, візьміть. Це те саме. Діюча речовина така ж і зі смаком вишні.
Не перевіряй ефективність тих самих на собі. Ти не піддослідний кролик. При отруєнні обирай Атоксіл. Він пройшов клінічні дослідження та забезпечує максимум сорбції вже за 4 хвилини.
Краще Атоксіл.
Згодна. Я й сама його беру.
Атоксіл. Обирай перевірене, уникай експериментів.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Коли 20 років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі. Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких.
Я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Коли чуєш, хто ти є, не забувай.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Прагнемо збагнути тих п'ятьох дівчат, яких не можемо забути.
У четвер о 21-й.
Ти подзвониш?
Окей, гаразд.
Історія, що шокувала всю Америку.
Нарешті, ми вас чекали.
За ці роки стільки було сказано про дівчат. Важливо те, що ми їх любили.
Незайманки самогубці. Вечір з кіно на Суспільне культура.
Іноді, коли ночі довгі, ти можеш відчувати самотність. Світ навколо завмер, твої думки лишаються з тобою наодинці. Але навіть у найтемніші години, за обрієм страхів і сумнівів, чекають ті, хто відчуває так само, хто розділяє твої цінності. Варто тільки розвернутися, і ти побачиш побратима та посестру, які готові йти за тобою у вогонь. Так народжується справжня родина. Так згуртовуються ті, хто йдуть до кінця.
Може здатися, що ми ще діти.
І дай на вибір, ми оберемо меми і тік-ток.
Може. А може, живопис – це не просто дитяче захоплення, а початок великого шляху?
Може, я не просто люблю біологію у Марії Василівни, а хочу досліджувати теорію еволюції.
Може, я і плутаю дискримінанти, теорему Вієта, але гальмівний трос заміню заплющеними очима.
Мій шлях ще попереду. Але ж почати я можу вже.
Вчити більше фізики, експериментувати не в теорії, а в реалі.
Практикувати Mein Deutsch.
З кимось дослідити, чому на Титані йде дощ.
Я хочу обирати, що вчити, щоби потім обрати, ким стати.
Зміни починаються. Профільна реформа старшої школи.
А ти, Бублику, на мишологічний можеш піти.
До уваги виробників озброєння. Кодифікація озброєння стає зручнішою. Міноборони оновило онлайн-сервіс «Вікно для виробника ОВТ». Цей сервіс – точка входу нової зброї та техніки до війська. Заявку на кодифікацію нового зразка ОВТ можна подати онлайн на сайті mil-tech.mod.gov.ua. На цій платформі наведено алгоритм дій для проходження кодифікації. Є зразки типових форм необхідних документів. Окремо наведено роз'яснення щодо кодифікації безпілотних систем, засобів РЕБ та боєприпасів. Як працює сервіс? На сторінці mil-tech.mod.gov.ua потрібно натиснути кнопку «Надіслати заявку», заповнити електронну форму, прикріпити підготовлені документи. Про етапи опрацювання заявки вас інформуватимуть. Запитання надсилайте на адресу mdalc@mil.ua або по номеру телефону 044 454 73 26.
Романтичний.
Ми щойно одружились.
Вітаю.
Чи інтригуючий?
Якщо я заговорю.
Епічний.
Ми вб'ємо Ноя.
Не треба.
Чи драматичний?
Я хочу бути жінкою.
Ти знов за своє.
Пригодницький.
Де ти це взяв?
Чи біографічний? А може, комедійний?
О, чорт!
Потанцюємо.
Мені 60 з гаком.
Який ваш улюблений? Вечір з кіно. У будні о 21-й. Дивимось разом на Суспільне культура.